Привіт, мене звати Макс Гуменюк, я керівник проєкту відбудови в громадській організації Об'єднаний Гуманітарний Фронт. І ми реалізуємо проєкт відбудови шести двохповерхових багатоквартирних будинків Первомайське Миколаївської області. Що тут відбувається, чого це відбувається?
Мене звати Ліщук Валерій, я заступник начальника Первомайської селищної військової адміністрації з гуманітарних та відновлених питань. Е, Наразі ми стоїмо біля будинку, який постраждав внаслідок російської агресії. Е, В цьому будинку впали верхні плити перекриття. На жаль, е, селищна рада і військова адміністрація е, селищна не мають коштів на відновлення цих будинків. Тому е, увагу звернули районна військова адміністрація на цю проблему, почала шукати організації, які б допомогли з ремонтом цих будівель. Якщо ви подивитесь на сам будинок, ви побачите, що там і, нема половина стропільної системи, роботи багато, тому жителі власними силами це зробити не можуть. Ну, тим паче, що в будинку проживають це літні люди, яким, ну, тяжко і нема за що це робити. От е, жителька е, цього будинку, вона живе на першому поверсі, якраз під е, квартирою, в якої впали плити. І вона одна з найперших, хто сюди е, повернувся після закінчення бойових дій.
То це у вас ви ж ходить другу війну переживаєте. А вперше скільки вам було?
В другу війну я маленька була.
Малий.
Це ви діти війни, да, першу?
Да. Зензель Марія Васильівна.
І що ви тут живете, як давно?
Давно я живу, вже год почти.
А взагалі скільки ви у Первомайську живете? Все життя?
Всю, ж- всю життя.
Угу.
Ну що ж, ну, ж, чим можете, то й допомагаю.
Угу.
Ос- Особливо Валерійович. Він взагалі не відстає кожного дня. І всіх він не може всім зробити.
Угу.
Я розумію його. Ну і теж мене треба розуміти, що мені з голови. Йдемте подивитися наверх, що там твориться.
Тут, тут жити неможливо, поки не буде капітального ремонту.
Е, Я представник Польського центру міжнародної допомоги. Ми разом з Об'єднаним гуманітарним фронтом в Україні е, починаємо е, відновлювати будинки, які постраждали більш всього від обстрілів і мешканці яких повернулись додому. Дофінансовує наш проєкт Open Society американський фонд Сороса.
Мене звати Максим, я проектний менеджер в організації Об'єднаний Гуманітарний Фронт. Наразі ми разом з військовою районною адміністрацією, локальною адміністрацією Первомайського, нашими іноземними партнерами P C P M, Польський центр міжнародної допомоги, який фінансує проект відбудови в селі Первомайському, за підтримки уряду Тайваня, за підтримки фонду Open Society, ми разом усі почали проводити технічні обстеження будинків, які відібрані для, для капітального ремонту. Будинки пошкоджені в ході військової агресії і знаходяться в стані, в якому, ну, майже неможливо проживати. В будинку буквально немає даху, пробиті плити перекриття, тому всі опади зупиня-, потрапляють в квартиру, просочуються на перший поверх, будинок починає гнити, пліснявіти, руйнуватися. Тому до капітального ремонту таких будинків неможливо підійти без попередньої технічної оцінки відповідних експертів та інженерів.
Ніхто не хоче за це братися, тому що плита це ж не таке два кирпича поставив і все, як їм легше було. Накрить і все, і уйти. А тут а, реально у нас. Ну, понятно, ми не потягнемо цю кришу, вона явно ж не двадцять тисяч нам з- з- буде стоїть. Люди не вертаються, того що, ви самі розумієте, нема куди.
Угу.
Ну, якось отак.
Ну, якраз через те, що це такі капітальні пошкодження, це клас наслідків, знаєте, це зовсім не, не те, що приїхати достати вікна, повставляти чи забити фанеру і законсервувати.
Виживаємо. Угу. Да.
Тут потрібно спеціальну техніку заводити, тут мають робити люди з і сертифікатами інженера.
Я Галімбієвська Ольга Володимирівна, проживаю в цьому будинку а вже двадцять три роки з чоловіком. Е, я дуже, дуже, дуже вдячна е, організації, що е, согласилися нам допомогти.
Об'єм роботи багато, велика кількість людей отримує від того користь. А оскільки ми хочемо закінчити це а, якнайшвидше, ми запрошуємо до колаборації інші організації, а, комерційні бізнеси, а, представників е, громадських організацій для того, щоб а, продовжити а, разом з нами а, процеси відновлення. А, В нас е, в ідеальних намірах зробити краще, ніж е, було до цього. А, Люди потребують е, підвищення рівня якості життя. Ми хочемо, щоб після нашого проекту ми залишили це місце, ці будинки і а, людей а, в кращих умовах для життя, ніж були до війни. Ми хочемо
Наш фонд P C P M допомагає Україні е, в Харківській області дуже великими проєктами. І це перший такий потужний проєкт в Миколаївській області, який ми запускаємо разом з організацією, з фондом Максим і Максимом. І е, ми надіємося, що це буде перший крок до великої відбудови е, Миколаївської області.
А, Доєднуйтесь, разом об'єднавшись, е, ми можемо створити значно більшу користь. Сьогодні ми проводимо е, наступну зустріч з військовою адміністрацією Миколаївського району, доповідаємо про перебіг е, проекту, плануємо насті- наступні кроки та координуємо наші спільні зусилля для того, щоб реалізувати проект відбудови в селі Первомайському.
Всім доброго дня, мене звуть Раміль Агабеков, я заступник голови військової адміністрації Миколаївського району. Наша військова адміністрація займається координацією щодо відновлення зруйнованих від російської агресії будівель, багатоквартирних домівок, всіх постраждалих елементів інфраструктури. Познайомилися з фондами P C P M та Об'єднаний Гуманітарний Фронт задля того, щоб відновити певні домівки, багатоквартирні домівки для людей, які там проживають в Первомайській громаді. Це громада, яка сильно постраждала, постраждала від російської агресії. Ці фонди вони відкликнулися і готові вже працювати. Будемо співпрацювати та координувати функції щодо відновлення. Дякую за співпрацю. Вперед до перемоги.